Правильний і своєчасний полив цибулевих грядок є важливою умовою отримання хорошого врожаю цього пряного овоча. Кількість води і частота поливу впливають не тільки на розмір головок цибулі і їх смак, але і на лежкість. Чи потрібно поливати цибулю і як часто це робити? Протягом двох місяців після посадки цибулю потребує постійного поливу, оскільки для нормального розвитку рослин ґрунт, в якій вони ростуть, повинна бути завжди вологою. Частота поливів безпосередньо залежить від погодних умов. Якщо постійно йдуть дощі і кількість природних опадів достатня, то додатково зволожувати грядки з цибулею не потрібно, зайва волога негативно позначається на цибулевої культурі, викликаючи розвиток грибкових інфекцій і загнивання головок. Недолік вологи призводить до зупинки росту луковок, які потім навіть при відновленні поливу вже практично не виростають. До того ж на смак овоч стає занадто різким і гірким, наближаючись за смаковим показником до дикоростучих різновидів цибулі. Поливати цибулю потрібно рясно, але не надмірно. Необхідність поливу можна визначити наступними способами. Взяти жменю землі з глибини десять-п'ятнадцять сантиметрів і міцно стиснути її в кулаці. Якщо при розжати пальців на долоні залишаться великі грудки ґрунту, то вологи поки достатньо, розсипається в прах земля говорить про те, що її пора поливати. Якщо земля в руках не розсипається, а зберігається грудкою, значить, вологи поки досить. На глибину п'ятнадцять-двадцять сантиметрів увіткнути тонку дерев'яну паличку, якщо при витяганні на ній видно прилипли шматочки землі. Полив поки не потрібно, суха і чиста поверхня сигналізує про пересихання ґрунту і обов'язковості зволоження, коли стоїть суха погода. Цибульні грядки зазвичай поливають кожні п'ять-шість днів, ґрунт при цьому повинен гарненько насититися вологою, не менше п'ятнадцять-двадцять сантиметрів глиб. Як часто і якою кількістю води поливати цибулю, залежить від фази вегетації. Відразу після посадки в середньому на один-два йде до відра води, коли з-під землі з'являється перо кінець травня або початок червня. Норму збільшують до десять-дванадцять на один-два в період активного росту головок червень. Витрачають близько вісімдесят на один-два цибулевих посадок на початку липня. Коли цибулини вже майже повністю сформувалися, полив зменшують до п'ять-шість на два. Після вилягання листя зволоження грядок припиняють. Як поливати цибулю правильно? Важливо поливати цибульні грядки правильно, щоб не принести більше шкоди, ніж користі. У перші тижні після посадки цибулю поливають дощуванням з лійки. Сходи цибулі. Поки ще не почала формуватися головка, можна поливати з лійки, коли ж цибулинки почнуть формуватися, лити воду зверху на них не можна. Потік розмиває коріння і може навіть вибити головку з ґрунту. Тому викопують спеціальні поливальні канавки між рядами. Спробуйте перевірені добрива для цибулі та часнику. Агрікола для цибулі, та чеснику випускається у вигляді гранульованої суміші і розфасовано в целофанові пакети по п'ятдесят г у кожному. Збалансована хімічна формула містить всі необхідні для цибулин і коренеплодів поживні речовини і мікроелементи. Спеціалізований комплекс не включає нітрати і хлор, згубні для рослин і здоров'я людей. Фертика для цибулі та чеснику. Добриво мінерально-органічного складу оптимізує ріст і розвиток городніх культур. Купити комплекс можна в інтернет-магазині Беккер. Детальна інформація про його використання додається. Рясний урожай гарантується. Якою водою краще поливати цибулю? Для поливу рекомендується брати відстояну, злегка підігріту воду. Якщо використовувати холодну колодязну або водопровідну, то від великої різниці температур рослини відчувають стрес і погано ростуть. Щоб вода встигла зігрітися до температури навколишнього повітря, не нижче один чотири вісімнадцять. Заздалегідь, наприклад, зранку перед вечірнім поливом наповнюють поливну ємність чан, бочку, ванну або іншу. Занадто тепла вода не годиться, оскільки підвищена температура і висока вологість разом є провокуючими факторами для розвитку гнильних процесів. Відео. Поливаємо цибулю правильно. Як поливати цибулю в спеку, у жарку і посушливу погоду полив цибулевих культур здійснюють частіше, приблизно раз в чотири-п'ять днів, днем в саму спеку поливати не можна, оскільки це може привести до опіків рослин. Крапельки води, що залишилися на них, функціонують як маленькі лінзи, сонячне світло в них заломлюється і опалює листя. Полив цибулі краще проводити ввечері після вісім-дев'ять годин, коли вже не так жарко, або рано вранці, поки ще не так жарко. Крапельний полив – оптимальний спосіб зволоження цибулі. Оптимальний водний режим для цибулі можна забезпечити за допомогою крапельного поливу, адже далеко не всі мають можливість регулярно з'являтися на дачі і поливати город тоді, коли це дійсно необхідно. Поливні трубопроводи або стрічки закладаються одночасно з посадкою в міжряддя і потім підключаються до будь-якого джерела водопостачання. Через отвори в трубах вода потроху крапельно надходить безпосередньо до кожної рослини в прикореневу зону, забезпечуючи постійний рівень вологості ґрунту. При краплинному поливі цибулі підтримується постійний рівень вологості ґрунту. Дуже зручно при краплинному поливі вносити мінеральні добрива. Для цього гранули попередньо розчиняють в використовуваної для поливу цибулевих грядок воді. Коли припиняти поливати цибулю, інтенсивне зволоження потрібно цибулі протягом приблизно двох місяців, коли наростає зелена маса і розвивається цибулина. Потім сформувалися головки вже не ростуть, а накопичують сахарозу і інші корисні речовини. Полив необхідно припинити повністю за двадцять п'ять тридцять днів до збирання врожаю, приблизно всередині липня.
Якщо цього не зробити, то плоди вийдуть водянистими і будуть дуже погано зберігатися. Коли перо лягає і жовтіє, полив цибулі припиняють. Завжди дивлюся на стан пера на цибулевої грядці. Якщо листя полягли і почали жовтіти, то цибуля пора прибирати, причому бажано, щоб хоча б за кілька днів до цього не було дощу, інакше наситилися вологою головки потім погано зберігаються, навіть при самій ретельної просушування. Якщо опади випадають постійно, то чекати довго теж не можна, так як урожай може згнити прямо в землі. Відео, коли треба і коли не треба поливати цибулю, точне дотримання агротехніки, а також регулярний і правильний полив дозволять отримати багатий урожай корисного пряного овоча, а тривале збереження цибулі в зимовий час забезпечити своєчасне припинення поливу.